Велика вітчизняна війна. Нам здається, що вона була дуже-дуже давно. Ветерани ще досі чують постріли, бачать війну уві сні. Ми ж можемо лише за фільмами та спогадами фронтовиків уявити собі, якою ціною завойована перемога. Війна – це зовсім не феєрверк, а важка робота. Ці рядки належать поету-фронтовику. І цю важку роботу виконували не лише чоловіки, а й жінки, колишні школярки. Деяким пощастило не бачити куль та не воювати на фронті, однак на їх долю випали не менш суворі випробування. Багато чоловіків, жінок та дітей потрапили до Німеччини. Там виконували важку роботу, терпіли знущання німців та відчували постійний страх. Ольга Зайцева, мешканка села Костянтинівка, також була на чужині. В історії Другої світової війни і досі залишається багато білих плям. Однією з майже невідомих громадськості сторінок є долі мільйонів молодих людей, що були рабами Третього рейху. У роки війни в Німеччині майже не було населених пунктів, де б не працювали полонені. У примусових роботах німці використовували переважно молодь, яка могла б витримати нелюдські навантаження. Дуже часто до Німеччини гнали цілі родини, тому поруч із батьками працювали їх малолітні діти. Опинитися в неволі на чужій землі довелося і Ользі Зайцевій. Жінка народилася в Приазовському районі, там ходила до школи, працювала на полі, складала плани на майбутнє. Але не судилося, почалася війна.
Все ж насторожились, аж откуда и что. И тут падает бомба за селом. Ну, мы, а как раз косовица была. Мы собрались и побежали в степь под копны, под солому. Прятаться ж будет бомбить, чтоб хоть это. Нашли возле это осколки, что от бомбы падали это. Мы попугались и давай текать, что будет, то будет. И мы ушли.
Пришли в село, у соседа была большая скирда соломы, и мы все туда собрались. Наши солдаты: «Не волнуйтесь, все будет хорошо, можно расходиться по домам». Ну, мы пришли домой, стекол нету, конечно, повыбитые. Ну и через сколько сказали, что это немцы за селом. Ну, мы уже повыходили, поодевали нас, шмотья такое. И мы это ждали, с какого края. С огорода два верховика залетели, а бутерброд, значит, хлеб с маслом, чтоб дали им. Ну, мама пошла, вынесла им. Взяли и поехали. Поехали, тут начали съезжаться немцы. И начали грабить нас, забирать барашек, коров.
Коли населений пункт опинився під владою фашистів, почалося справжнє жахіття. Будинки грабували, вирізали тварин, над людьми просто знущалися. Однак найстрашніше було попереду. Німці зібрали все працездатне населення і оголосили про відправку до Німеччини. Під дулом автомату жінок, дітей та чоловіків повели на вокзал. Ользі Кузьмівні тоді було лише 12. На чужину забрали всю її родину. Так Зайцеви опинилися в Польщі.
Ну и стали поляки брать на работу. И женщина нас взяла, привезла домой. И сразу же на второй день познакомились. И она сказала так: «Вы будете работать, ну, какая там у них работа, а дети пойдут в школу». И повела нас в школу. И мы ходили в школу. Ну, думаем, Господи, может, уже дальше не пойдем, уже здесь и будет хорошо. Такая хорошая женщина. Купила нам велосипеды, учиться кататься. Прожили мы там немного, месяц, может, и жили. Заскакивают немцы с автоматами. Шнель, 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 что могли, то набрали, забрали узлы, это все. И погнали нас. Опять отвезли на вокзал, погрузили и повезли дальше, в Германию.
До Гамбургу Ольга Зайцева відправилась вже без батьків та брата. Єдине, що хоч якось зігрівало серце, каже Ольга Кузьмівна, це те, що поруч була молодша сестра Ліда. Дівчата підтримували один одну та мріяли, що скоро прийдуть наші та визволять їх з полону. Однак повернутися на батьківщину сестрам довелося лише через довгі 4 роки, які були наповнені сумом, відчуттям безвиході та болю. Дівчата, які тільки-но починали жити, виконували чоловічу роботу, яка починалася на сході і закінчувалася пізньої ночі, яка валила з ніг, яка відбивала бажання жити. Разом із іншими полоненими сестри жили в бараках, харчувалися недоїдками, терпіли знущання німців.
Не збожеволіти дівчинкам допомагала лише одна думка, що ось-ось прийдуть наші.
Никуда не выпускали, никуда не ходили. Под автоматами брали нас на работу и с работы с автоматами отводили. Как пришли наши, это радость была. Чувство было, что мы домой вернемся, снова начнем жить, как и жили, может быть, как там, что там. Было чувство домой, мы, если б могла, значит, перелетели лето домой.
Вони не чули пострілів, не бачили смерті, не наближали перемогу, але їм дісталася найліпша доля – дивитися в очі ворогу та стримуватися від люті, виконувати накази фашистів та ковтати сльози образи за рідну землю. Коли після довгих років страждань полонені повернулися додому, вони не могли надихатись рідним повітрям. Вони цілували землю, з якою проти їх волі довелося розстатися. До села родина Ольги Кузьмівни приїхала вже у повному складі. Приїхали додому, а дому немає. Родину прихистили знайомі з села Костянтинівка. Місцеві жителі почали відновлювати колгосп. Ольга Зайцева, якій на той час було вже 16, бралася за будь-яку роботу, іноді чоловічу. І воно не дивно, адже за її плечима чотирирічна школа виживання, яка зробила з дівчат універсальних та відчайдушних солдатів.
Восстанавливать колхоз надо было. Пошли работать. Работала кухаркой, работала на прицепке. Все было. На косовице, тогда ж комбайн, солому, полову, у гарбы надо было ну, идет солома, кидать у гарбы, цепляют, другую цепляют. А потом пошла, выучилась, послали на тракториста. Работала трактористом. Коробами возили зерно, за год зерно сдавать, выгружали коробками, носили вдвоем по 50 килограмм. Ну, а потом девчата решили, давайте, говорит, в город ехать, в Мелитополь. И мы приехали в Мелитополь работу искать. Грузчиками возили из Запорожья камни, вот, бут, грузили в вагоны. И мы побыли там, а там же такая пыль идет, и все, думаем, мы молодые, что мы будем глотать эту пыль? Давайте дальше идти. Пошли мы дальше. Приняли нас почтальонами с сестрою. И мы проработали 13 лет почтальонами.
Жіноче серце пробачило все. Ольга Кузьмівна намагається не згадувати про війну, хоча вона і залишила шрам в її серці. Жінка вважає, що її життя не було поганим. Вона одружилася, народила трьох синів. Одного з них жінка втратила. Він поїхав на заробітки до Росії і уже багато років не дає про себе знати.
Однак в материнському серці ще є надія знайти свого хлопчика. Інакше і бути не може. Жінка сподівається хоча б на мить знову побачити очі свого синочка. Вірить, як колись вірила, що її визволять з полону. По поверненню на батьківщину багатьох полонених спіткала не менш жахлива доля. Нерідко їх називали зрадниками. Проводились масштабні депортації цих людей з місць їх постійного проживання до віддалених куточків Радянського Союзу, де їм відмовляли в отриманні вищої освіти та дотриманні інших прав радянського громадянина. Повернувшись з німецького рабства, колишні полонені були духовно та морально зломлені. До них ставились як до чужинців. Батьківщина, до якої вони так прагнули повернутись, наче стала чужою. Ще колись рідні люди звинувачували їх у тому, що вони жили у Третьому рейху в комфорті, коли Україна боролася із загарбниками. Ользі Зайцевій не довелося примірити на собі клеймо зрадника, однак їй було нелегко. Жінка так намагалася забути про те жахіття, що зараз майже не пам'ятає, що їй доводилось робити у Німеччині. Мабуть, і правда краще викреслити ці сторінки з біографії та жити, наче це було лише у жахливому сні.